Знову повернувся наш воїн, і знову на щиті. Підкамінська та Заболотцівські громади знову у скорботі. 21 серпня 2023 року, відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконувавши військовий обов'язок у бою за Україну, за її свободу та незалежність, поблизу населеного пункту Іванівське Бахмутського району загинув новітній герой України, стрілець-снайпер, старший солдат Батурин Юрій Васильович.
Бо, як каже Ісус Христос, немає більшої любові, ніж той, хто віддає своє життя за свого ближнього. Ми в цьому дні стаємо тими наочними свідками цієї жертовності, цієї любові, яку наш герой проявляє в сьогоднішньому дні останній раз тут на рідному подвір'ї. У тій батьківській хаті, в якій він виріс, в якій він плекав свої християнські цінності, на тій парафії, в якої він ходив до цієї старовинної церковці, який дякував Богові за кожен прожитий день, який дякував батькам за ту любов, яку вони проявляли щодо нього, але сьогодні вони зустрічають його у тій труні, у тих чотирьох дошках, які є збитих докупи, які нам вкотре пригадують важливість нашого християнського життя тут на землі. Бо віддав своє життя заради кожного із нас, захищаючи свою родину, захищаючи свою батьківщину, захищаючи кожного з нас, щоб ми жили під тим мирним небом, щоб ми не лякались тих тривог, тих ракет, тої злоби, яку нам проявляє нечистий дух. Ми сьогодні віддаємо нашу пошану. Ми сьогодні віддаємо нашу молитву і просимо Бога найбільшого ласку, щоб спас його душу, щоб ми мали особливого охоронця і заступника перед Богом всіх сущих, хто є на землі.
Народився Юрій 28 лютого 1996 року у селі Накваша, де навчався у місцевій школі. Пізніше доля звела його із дружиною Оксаною. У щасливому шлюбі народилося двоє діток – синочок та донечка, яку тато тримав на руках лише кілька разів. Добрий, щирий, веселий, мужній та надійний. Жив своєю сім'єю та дітьми. Яка несправедлива ця війна, бо забирає найкращих. Так вона і забрала життя відважного воїна, вірного друга, побратима, люблячого сина, коханого чоловіка та татуся. 24 серпня, у день народження України, він вирушив у свою останню мандрівку. Траурний кортеж вирушав із міста Броди до батьківського дому село Накваша. Згодом героя провели із слізьми на очах та з оберемками живих квітів у Заболотцівській громаді.
Вже майже 10 років Спливає наша земля кров'ю наших героїв задля того, щоб ми могли кожен ранок зустріти сонце, щоб ми могли кожне свято, кожну неділю помолитися до Бога, щоб ми могли відчувати себе вільними і свобідними, щоб ми могли відчувати себе гордим українським народом. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми вшановуємо День Незалежності України, День Незалежності від ворогів, День Незалежності від зла, День Незалежності, щоб не бути колонією і рабами. Вчора ми вшановували День прапора, на якому є зображене голубе небо і стиглий лан. І тому сьогодні, коли ми прощаємося з рабом Божим Юрієм, ми дякуємо йому за те, що і надалі маємо ту змогу жити під своїм голубим небом і засіювати свій лан. Ніяка жертва, дорогі браття і сестри, не буває даремною. І ніяка жертва не буває забута в Бога. І сьогодні раб Божий Юрій, коли пожертвував своїм життям, пожертвував найперше за добру долю свого сина, своєї дочки, щоб на їхньому віку ніколи вже не випала війна, щоб вони росли здоровими і щасливими у вільній Україні.
Звідти траурна процесія вирушила до місця останнього спочинку героя. Батурин Юрій Васильович – герой, що відійшов у вічність, захищаючи наше мирне життя та нашу незалежність. Щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять та шана герою.